Вітаю! перше травня двадцять двадцять п'ять, місто Рівне, Україна. Ми знаходимося в маленькому квітничку. І хочу сьогодні показати рослинку, яка вже, ну, можна було раніше відзняти, але зараз можна ще показати, як вона починає рости і як вона потім виглядає. У мене є відео. Висаджувала я її ось такою манюпонькою, тільки ось я тут зробила саджанці в пару штучок, там два, три, чотири, як попало. А купувала отакою одненькою, одне, од-, однесенькою ось такою, ось такою от штучечкою. Це я називаю холодок, і ще кажуть спаржа. І ще є назва, здається, в інтернеті аспарагус. Це така рослинка мого дитинства. Колись росла мені в тітки в квітничку, колись використовувалася в букетики. <laughs> Ну, все ходить по колу, все вертається на круги своя. Думаю, буде дуже цікава ця рослинка людям, які мають квітнички в природному стилі. Не дивіться, що вона така маленька і тоненька. Виростає цей кущ до двох метрів, і то я його стрижу, може навіть трошки більше. В ширину він в мене не втікає, ну сантиметрів знизу п'ятдесят-сорок, а зверху може десь метр. Створює чудову тінь. Зовсім невибаглива рослина, що називається посадив і забув. Хіба полити пару раз, коли посадили, а далі холодочок сам росте. Дуже приємний такий, я думаю, підійде до любого розарія навіть, створює таку хвильку на повітрі, так хитається своїми такими манюнькими, навіть це, це, ну, якби листочки, не листочки, ну, дуже гарно. Ось такий він в перший рік, в свій перший рік. На другий рік я вам покажу приблизно, який він виходить з землі. Ну, бо це я тільки пересадила, може хтось на осінь захоче. На другий рік починають лізти з землі ось такі пагони. Ось такі. Ось такі пагони починають лізти з землі. Може, трішки тонші. Потім, ось це молоденький пагін теж, потім утворюється зверху ось така З, з ниточок цих. Ось це такі, тут його затопчуть, ці товстіші. Бо це, видно, саме-саме молоденький, просто він зараз бо там з корінчика росте. На другий рік вони виходять товщі, на третій рік ще товстіші, на четвертий рік ось, дивіться, ось така. Знаю, що є їстівна спаржа різних сортів. Я не знаю, яка це, думаю, проста садова спаржа. В всякому разі, я її не, не вживаю. Я її просто вирощую для краси, вона мені дуже подобається. І ось це місце все, що він займає. Осінню я її зрізаю просто в землю. Всі пагони зрізаю просто в землю. Навіть буває нема коли, так обріжу, а потім вони відсихають, я так їх виломую просто. Ось так, отакі вони. Мають трубчату таку основу. І ось так вони наростають. І ось тут розпускають свої віточки. Ну, це тільки початок, початок, сам початок. Думаю, що можна зменшувати їхню кількість, просто виломуючи їх. Ось дивіться, які. Зараз попробую залізти. Ось такої товщини. Ось такі. Ось такої товщини. Рослиночка називається аспарагус. Росте в любій землі. В тіточки в мене росло в тіні, в мене росте е, практично на сонці цілий день. Хіба зараз, ну, це не так давно висаджені хвойні. А так, отак біля троянди, біля тюльпанчиків. Од, одну таку штучечку тикнула, купувала в маленькому стаканчику сто, сто п'ятдесят грамовому чи якусь таку. І оце так вона наросла за чотири роки. Ось така рослинка. Зверніть увагу саме на таку високу рослину, яка не потребує ніяких обробок, підрізок, формувань. Ну, при вашому бажанні, звичайно, ви можете зменшити і висоту, і ширину, обрізавши там, де вам потрібно. Вона буде далі рости до самої-самої пізньої осені. Вже коли сильно дощі, вже холодає, то це тонесеньке починає так рижіти. А так вона абсолютно спокійненько переносить всі дощі, гради і всі, все, що буває в нас зараз в природі. Ось така рослинка, холодочок.
Рада була вас познайомити. Обирайте свої рослини. Хай квітне Україна. Дякую.